Привіт! Я вас рада вітати у моєму новому відео, в якому ми з вами поговоримо про тренди інфобізнесу у 2024 році. Звичайно, мені хочеться сказати, що це буде моя суб'єктивна думка, судячи з того, що я бачу по ринку, як він зараз розвивається, як адаптуються різні експерти, топи нашого ринку, які роблять великі результати. І мені хочеться цим поділитися з вами, щоб ви, можливо, знайшли для себе щось корисне або якось переглянули свою стратегію. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я починала з SMM, потім я стала маркетинг-директором, але потім я звільнилася, почала розвивати свій особистий бренд. Я розвиваю свій інстаграм, я розвиваю свій канал на Ютубі. І вже більше 2 років я запускаю власні інфопродукти. І, до речі, перший свій запуск я робила на охопленнях 30 у сторіс, і тоді зібрала 10 людей. Тому я вже багато що знаю про запуски і багато слідкую взагалі за ринком і готова цим з вами поділитись. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що тут я розповідаю про соцмережі, про особистий бренд, про запуски, про те, як створювати контент. У мене тут дуже багато всього корисного. Тому підписка, пальчик вверх, обов'язково вмикаємо сповіщення, щоб не пропускати нові ролики. І давайте переходити до трендів. Їх, я думаю, буде небагато. Подивимось по настрою, <laughs> і як воно в мене піде, але, знаєте, іноді так прям чешуться руки, хочеться поділитись. Я почну з першого тренду, про який я говорю у кожному своєму відео, і в цьому не виключення я теж скажу, це бути собою, бути справжнім і показувати людям реального себе. Люди втомились від фальші. Люди втомились від того, що ви виходите в сторіс, аби лише їм щось продати. Люди хочуть бачити справжнє життя, справжніх експертів з їх якимись переживаннями, факапами і так далі. Тобто тут ще теж так важливо розуміти, є певна грань, тобто не всі готові вийти і розповісти, що у вас там якась, наприклад, проблема у житті, або ви з кимось посварились, або розказати, що у вас щось не ідеально. Але я думаю, є якісь моменти певні вашого життя, якими ви можете ділитися і показувати, як все відбувається насправді. Тому що, знову ж таки, хоча оцей успішний успіх, дорогі машини, віли, яхти, це все продає і буде продавати завжди. І навіть не в таких масштабах, навіть якщо да, у вас просто гарна квартира, у вас класні речі, там якісь брендові, можливо, речі, і просто ви, ну, нормально живете, <laughs> це теж чомусь вважається успішним успіхом. І це все буде, тому що, ну, моя думка, що чому, якщо людина це має, одне діло, коли вона це просто, знаєте, там, я не знаю, орендує фотостудію літака, типу вона на джеті летить, ну, це один крінж. Але якщо людина реально має на це фінанси, я не бачу нічого поганого в тому, щоб це транслювати на аудиторію, але це, ну, вже інше питання.
Але при цьому всьому ви можете мати дуже багато всього, але залишатись людиною, показувати, що щось у вас не ідеально, щось у вас не виходить, або показувати, що ви з якогось приводу переживаєте, хвилюєтесь. І це оцей тренд на справжність, він 100%, тому що раніше, навіть десь півтора року тому, і я така сама була, піддавалась цій тенденції, всі намагались показати себе кращими, ніж вони є насправді. Трошки десь прибрехати, знаєте, коли там жодного запиту за місяць, а ви виходите в сторіс і кажете, от я блог не веду, а в мене мільйон запитів, а спишете собі з лівої сторінки. Таке було, да, типу, нам всім хотілося бути успішними, це купували класно. Але зараз люди дуже свідомі. Ну, вони і були свідомі, просто зараз це вже прям дуже помітно і дуже відчувається оцей фальш через ваші сторіс. Тому от перший тренд інфобізнесу – просто будьте собою. Повірте, купують абсолютно усіх. Якою б ви не були, це ваш перший запуск, у вас ніколи не було досвіду, чи це ваш сотий неуспішний запуск по вашим міркам, да? У вас все одно будуть купувати, якщо ви вмієте продавати, тому залишайтесь собою. Другий тренд, який я бачу, який такий дуже якийсь повільний, тому що про нього вже досить довго говорять, але зараз він наче починає набирати обертів, це мультиканальність. Вже багато хто намагається вести не тільки Інстаграм, але й інші соцмережі, але постійно їх закидає. А зараз я бачу оцей бум на те, що всі йдуть у Ютуб, тестують нові формати у ТікТок, створюють різні телеграм-канали. І для чого це робиться? Для того, щоб бути багато де. Ще, до речі, сюди можна офлайн-виступи віднести. І це класний тренд, як на мене, <laughs> бути багато де, тому що це більше точок дотику з аудиторією. Але тут також важливо розуміти, що якщо у вас немає команди, ресурсів на те, щоб знімати багато різного контенту, краще почекати, <laughs> трошки збавити темпи, тому що це насправді дуже важко знімати і бути на різних площадках, якщо ви один. Тому це класний тренд, але потрібно розраховувати від себе, тобто чи маєте змогу ви цим займатися. Третій тренд, який так дуже повільно заходить на наш ринок, це така наповнена продуктова лінійка. Що я маю на увазі? Якщо раніше експерти створювали одне глобальне навчання і по колу його продавали, зараз все більше людей робить дешеві продукти, все більше людей створюють різні інтенсиви, марафони, лекції, які є у записі, які людина може придбати майже завжди, да? Ну, або взагалі завжди, коли бачить посилання на цей продукт. А чому це класно? Тому що дуже багато, да, ринок росте, експертів стає все більше, це окей, і коли люди обирають, до кого піти, вже важко так відвалити там $500, не знаючи людину до, не бачачи її, як вона взагалі говорить, як вона подає інформацію, бо рілсів вже може бути замало. Тому, там, маючи продукт за 500 гривень, який є там доступним, який можна легко купити, Людині буде легше прийняти рішення, чи йти до вас у глобальне навчання. Тому от я бачу дуже велику тенденцію на те, що багато хто створює невеликі продукти. І це навіть не лише для того, щоб людина пройшла оцей перший етап, це ще й для того, щоб охопити більше своєї аудиторії. Тому що не всім потрібно, наприклад, ваше велике навчання, хтось, можливо, хоче маленьке, чи якийсь окремий урок подивитись, придбати у вас. Тому такий формат дуже класний і дуже актуальний. Наступний такий тренд, який я бачу, це такий спад прогрівів. Я <laughs> зараз поясню, що це означає. Якщо раніше аудиторія, взагалі ми всі чітко там десь за місяць бачили, як починається прогрів у експерта до запуску свого продукту, як він починає там показувати, що йому дав його продукт, починає більше про це розповідати. Зараз такого стає все менше, тому що пішов тренд на відкриті продажі. Ну, тобто прогріви вже не є такими важливими, як вони були раніше. Звичайно, вони важливі, звичайно, аудиторію треба прогрівати, знайомити з вами, доносити цінність, але спадає така напруга, <laughs> скажімо так, саме на стандартний прогрів, особливо на прогріви по табличкам. От я людина, яка вже дуже довго в цьому, я теж робила прогріви по табличкам, і я хочу сказати, що вони вже не працюють. Вже не працює, якщо ви людям постійно показуєте, що от завдяки цьому в мене ось такий результат, от я така молодець, що я тоді пішла в це, цим займаюсь. Це вже так виглядає дуже дешево, аудиторія вже на це не ведеться, не сприймає. Це може працювати на аудиторію таку у блогерів дуже загально, але, ну, знову ж таки, вже якщо говорити про такий хороший, нормальний інфобізнес, це вже так не працює. На заміну цьому, знову ж таки, приходять відкриті продажі, чесні люди, чесні експерти, які кажуть, що от в мене буде прогрів, а от далі я роблю такий-то інфопривід, щоб привернути більшу увагу. Тут я відкриваю продажі, тут я вам продаю. Ну, тобто це чітко зрозуміло, і це навіть, да, я вважаю пропозицію дорослого, тому що, ну, будь-які продажі, по суті, це маніпуляція. Хочете ви того чи ні, там вона може бути класною, може бути дуже брудною, але будь-які продажі – це така певна маніпуляція. Навіть коли ви в магазин приходите, ваше улюблене молоко по знижці 20 гривень, а якщо купите дві штуки, знижка 50 гривень, ви купите, навіть якщо вам не треба те молоко. Тому що, ну так працюють продажі, да? Але це такі прозорі маніпуляції, я вважаю, що нічого поганого в них немає. От, тому бачу цей тренд, що такі відкриті продажі, і це, я вважаю, дуже круто. Ну, останнє мені хочеться сказати, що, в принципі, зараз тренд на інфобізнес. Інфобізнес – це дуже такий нелегкий, але якщо, да, дивлячись, з чим порівнювати. <laughs> Якщо порівнювати з тим, що відкрити кав'ярню, інфобізнес – це легкий шлях.
Якщо порівнювати там, не знаю, з чимось іншим, то, можливо, це складний. Але зараз взагалі більше, да, людей, різних експертів, взагалі неважливо, чим ви займаєтесь, створюють свої освітні продукти, свої навчання, маленькі, великі, інтенсиви, лекції. Тому що дійсно на цьому ви можете заробляти більше, набагато більше, ніж ви заробляєте з клієнтами. Особливо digital ніша, якщо ви вже маєте досвід великий, маєте кейси, задумайтесь над тим, щоб розвивати блог і йти в інфобізнес, тому що це вам дасть набагато більший прибуток, ніж ви отримуєте з клієнтами. Або це може вас сильно посилити і посилити саме вашу фінансову частину. Тому я дуже люблю наш інфобізнес, дуже люблю наш ринок і думаю, що він буде стрімко розвиватись за 2024 рік. Тому якщо ви думаєте, робити чи не робити, будь ласка, робіть, бо пізно, звичайно, не буде, але через рік буде важче. Чому? Тому що буде дорожчий підписник, буде більше конкурентів, буде складніше тримати увагу аудиторії, тому буде все ще можливо через рік, але краще починати зараз. Я вам дякую за перегляд. Якщо ви знаєте або помітили якісь свої тренди інфобізнесу, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Також ставте пальчик вверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм і до зустрічі з вами у наступних відео.